Вітаю! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ» у третій клас. Тема сьогоднішнього нашого уроку – середовище існування рослин. Прослухайте вірш та налаштуйтеся на роботу. Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба для уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались молодці. Все у нас уже на місці, залишилось тільки сісти. Сядьте, дітки, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, плечі свої розведіть. Всі на мене подивіться і приємно посміхніться. Вправа синоптик. Скажіть, а яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким вранці було небо? Що стосовно опадів? Яка температура повітря? Давайте разом пригадаємо. Зупиняйте відео та давайте відповіді на запитання. Що таке живі організми? Які умови потрібні живим організмам для росту? Для чого людині рослини? Пригадайте, які рослини ви знаєте. Так, усі рослини поділяються на водорості, мохи, хвощі, папороті, хвойні та квіткові рослини. Які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово рослини? Так, це може бути поле, море, ліс, кущ, кисень, ліки, дерево, їжа та ще багато асоціацій, які назвали ви. Послухай уважно та запам'ятай. Усе, що оточує живий організм у природі, називають середовищем його існування. Поміркуй і скажи, що є середовищем існування для рослин. Розглянь схему та спробуй її пояснити. Поміркуймо. На узліссі росте дуб. Його оточує повітря, а вдень обігріває та освітлює сонце. Вологу йому дають дощі.
Спробуйте пояснити цю схему. Біля дерева ростуть інші рослини, літають комахи, птахи, бігають звірі, ходять люди. Назви, що є середовищем існування дуба. Сонце, повітря, ґрунт, дощ, комахи, птахи, звірі, люди – усе це середовище існування дуба. Та чи все, що оточує це дерево, необхідне йому для життя? Рослини добре ростуть і розвиваються, якщо є світло, тепло, повітря, вода і поживні речовини. Це необхідні умови для життя рослини. Без них рослини гинуть. А зараз складіть розповідь про середовище існування ялини. Постав відео на паузу та попрацюй. Прочитай або прослухай оповідання. Хто посадив соняшники? У нас під вікнами цвітуть соняхи. Високі-високі. І голови в них ніби в новеньких солом'яних капелюхах. Ці капелюхи за сонцем повертаються. Уранці на схід дивляться, увечері на захід. Я думав, бабуся соняхи посадила, а виявляється, це не її робота і нікого з людей. Здогадайся, хто соняхи посадив. Оберіть те, що рослинам потрібно для розвитку. Давайте пограємо в гру «Уяви себе». Уявіть, що ви рослинка, і доповніть речення, що на екрані. Оберіть рослинку, яку потрібно посадити біля школи. Назвіть рослину, яка росте на городі. Оберіть рослину, яка росте в лісі. А яка рослина росте у воді? Який висновок ми можемо сказати, опрацювавши матеріал? Щоб рослина нормально росла і розвивалася, їй потрібні вода, світло, тепло, повітря та мінеральні речовини. Якщо не буде хоча б однієї з цих умов, рослина загине. В описі під відео знайдіть посилання на інтерактивне завдання, перейдіть за ним та виконайте. Для того, щоб підсумувати усю роботу, продовжіть подані речення.